Однією рукою можна ось так легко розкласти диванчик. Він буквально сам їде по підлозі і розкладається. Це система акордеон, моделька називається Елегант зі спиночкою. Дуже зручно, бо ви можете подушку на неї сперти, коли спите. І в цілому це один із найміцніших диванів по конструктиву. Тобто металеві рамки, все зварено на виробництві і широкі букові ламельки. Гарантія на весь цей каркас дивана йде 7 років, подовжена гарантія. Чим ще зручний, це система складання. Тобто ви підняли, почули щелчок, у вас є доступ до ніші для зберігання речей. І тут все, що вам потрібно, легесенько ось так надавити. Якщо крісло, навіть дитина справляється з його складанням. От в мене розмір 1,40 м, я, бачите, буквально однією ногою його доштовхав, навіть не нагинаючись. Тобто, в плані простоти це, мабуть, найпростіший диванчик по складанню і розкладанню каркасний. І тут у вас іде повністю цільне рівне спальне місце. Якщо цікавить, розмір від 80 до 1,80 м є готовий. Детальніше про там ціни, якісь характеристики на сайті soloha.ua. В шапці профілю телефончик для зв'язку.